Пам'ять серця, зворушує мелодія скорботи В уяві тридцять третій постає, Незрими чуваю дотик трагедії, що всі думи снує, Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах Від голоду вмирає тихо-тихо, Дитя мали, у мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує. Та й не те розставляє смертні скрізь. Нещадний голод селами лютує. Вмивається в гіркому морі сліз, дано не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, Та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серцем, серця з болем промовля? Могли б вони ще жити і творити. Вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде, нехай такого більш не буде, Хай день новий життя нове несе. Вклонімось низько сонцю і хлібу, люди. У достатку Україна, хай живе.